О, я сиджу вдома з онуками.
Я на пенсії, але працюю.
Е, Я лікар-стоматолог.
А я фотограф.
Наскільки вам вистачить цих продуктів?
Та я думаю, десь на тижні два.
Ну, мабуть, на дня три-чотири так вистачить.
Скільки ви витрачаєте на їжу в місяць?
До двох тисяч.
Приблизно чотири тисячі гривень.
А що б ви хотіли купити з продуктів, але шкода грошей?
Е, е, зараз важко сказати.
Я думаю, якісь екзотичні фрукти, як манго, ананас, е, щось таке.
Осетрину, рибу таку здорову.
Так.
Хто з вас економніший?
Я, звичайно.
Да. Це точно, підтверджую.
Але йому дай волю, то все скупить, а потім думаємо, що з цим робити.
Саша?
Погоджуюсь.
Як ви ставитесь до фастфуду?
Негативно.
Негативно.
Ми років, мабуть, з двадцять назад попробували.
Ні. І все, на цьому.
І все більше так не було нагоди.
Угу.
Супермаркет чи магазин біля дому?
І магазин, і супермаркет.
Е, супермаркет.